Коли масово дозрівають черешні, щороку настає проблема зі шпаками. Вони здатні повністю знищити весь врожай. Ви спитаєте, а як зберегти? А ось така саморобна штукенція рятує ваш врожай. Зроблена вона зі звичайної пляшки, обмотана е, кульком від мусора, і скотчем це все зв'язано. І, і отака <laughs> штука. Головне, щоб воно було на гнучкому дроті і на жердині, яка рухається. І ось ця річ добре відлякує шпаків. Крім того, можна купити ось таку готову сову, яку встановити треба на рухомій жердині, на арматурині, щоб вона тако качалась, крутила своєю головою і гарненько відлякувала шпаків. Крім того, можна ввімкнути якусь музику, радіо, щоб воно галакало, і це теж буде їх відлякувати. Всім удачі!